Власники підприємств, які мають площу від чотирьохсот до тисячі квадратних метрів, вже зараз шукають альтернативу обігріву. Зубр Утилізатор, який обігріє вашу площу до тисячі двохсот квадратних метрів. Промисловий котел Зубр Утилізатор гарантує вам безперебійне опалення вашого приміщення незалежності від того, що відбувається в країні. Даний котел призначений для спалювання будь-яких видів палива. Будь це дрова, пілети, брикети, щепа, тирса, навіть побутове сміття. Те, що при спалюванні вологих дров ви не побачите ні смол, ні конденсату. Ставте лайк, якщо відео було корисне для вас. Ваша підтримка дуже важлива для нас. Тривалість горіння на одному завантаженні, на прикладі дров, відбувається десь до двадцяти чотирьох годин, в залежності від того, які дрова. Наприклад, якщо дуб, ясінь, акація, граб, то буде десь до двадцяти чотирьох години на одному завантаженні. Якщо вуголь, наприклад, антрацит, такий крепкий, такий, як кажуть, хороший, то це десь сорок вісім годин на одному завантаженні без шуровки. Це все згорає. За чого згорає? За те, що в нього є первинний дожиг піролізних газів. Перший, е, основна камера горить багаття, в другу камеру через форсунку заходить дим, смог, чад, догорає і видається на теплообмінник в трубу. Котел має форсунку для допалу піролізних газів. Сам котел має досить велику об'ємну топку. Залежно від потужності може бути збільшуватися. Наприклад, мінімальний об'єм топки – це двісті шістдесят п'ять, максимальний від потужності – це чотириста сорок п'ять. Також зауважимо, що сам котел має чугунні колосники, які легко знімаються, легко міняються і довговічні. Чугунні колосники на порядок кращі, ніж водонаповнювальні. Сюди кріпиться градусник, вкручується осьовий на цьому сюди. Цей патрубок устанавливається механічний регулятор тяги. Тобто на барабанчику вкручується, на ціпочки проводиться до піддувала. Потім важіль для перекриття і та відкриття потоку газів. Перше і друге положення. Бачите, переводу це перша позиція і друга позиція – це відкривання та закривання потоків газу. Лючок для вибору а, сажі з другої камери, патрубки подачі та обратки. Патрубок подачі знаходиться зверху, первоначально. Якщо дивимося фронтально на котел, то він зліва, якщо спереді. А патрубок обратки знаходиться ось тут.
Ну, по вашому бажанню, ми їх можемо поміняти паралельно. От даний котел промисловий зубр-утилізатор, який є п'ятдесят п'ять, сімдесят та дев'яносто дев'ять кіловат. Комплектується він первоначально базово. Ось, наприклад, такого красення, це дев'яносто дев'ять кіловат, він укомплектований базово. Це градусник осьовий, механічний регулятор тяги, форсунка для допалу піролізних газів, яка устанавливається між першою та другою камерою, та чугунні колосники. Сам котел, так як і всі зубри-утилізатори, виготовлені зі сталі п'ять міліметрів, як бачите на наліпці. А, котловий жаростійкий метал. Марка сталі нуль дев'ять Г два С. І ще саме більше зауважу, що бачите, що котел не виготовлений з наборних частин, з чотирьох, а він, о, максимально вигнутий корпус зроблений. А чому це робиться? Щоб мінімізувати втрату, то, що може прогоріти. Ставте лайк, якщо відео було корисно для вас. Ваша підтримка дуже важлива для нас. Забезпечте свій цех, ангар, СТО за допомогою промислового котла «Зубр Утилізатор». Подбайте про тепло прямо зараз, щоб уникнути проблем взимку. Переходьте в описі за посиланням під цим відео, щоб залишити заявку.